Всім привіт! Це канал. Слухаємо книгу. Сьогодні в нас нове невеличке оповідання від Любові Пономаренко. Гер Переможений. Це дуже малесеньке оповідання. 7-8 хвилин, не більше, Тому приємного прослуховування. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Поїхали! Полонені німці зводили цей квартал з любов'ю і розпачем. Спочатку вони тільки боялися, брутальна лайка зависала на вустах, коли охоронець чіплявся поглядом і байдуже погиркував. Шнель! Бидлата, шнель! Вони не любили цей народ, не любили будинки, які мали тут поставити, але тільки но звівся фундамент, як щось трапилося з кожною цеглиною. Цегли нелагідно лягали в руки, не обривали м'язи і не дряпали шкіру, немовби розмовляли з полоненими про те, що цей будинок міг би бути їхнім, стояти на околиці Лейпціга. Коли протала земля, Фрідріх скопав маленьку грядочку, обгородив її камінням і посіяв нагідки. Де він узяв те насіння, невідомо. Але ми, діти, добре пам'ятаємо, як він клав між грудочками зернини, як потім притоптував їх і, повернувшись до нас, усміхався: Гуд кіндер!» А коли німців повели у барак, ми розвойовували тут землицю, розкидали каміння, зробили з хрест, зв'язали його травою і поставили на грядці. У Уранці, коли їх вивели на роботу, ми ще спали, але навіть крізь сон я чула, як скреготіли розчині лопати, як стукали душками вітра, як надсадно бухикав Фрідріх і гиркав охоронець. Місто давно не сердилось на німців, вдови жаліли, як їх і роздивлялися картки їхніх дружин та дітей. Часом приносили щось із одягу, старий піджак або картуз та ще варену картоплю, на що ті всміхалися, дякували, називаючи вдів фрау. У Фрідріха теж була фотокартка двох дівчаток у білих сукенках і білих черевичках. Він раз нам тикав ту дивовижу, чи забувши, що ми вже бачили, а чи хотів похизуватися, які в нього чіпорні діти. І ми у відповідь цілу весну і ціле літо топтали і розкидали його грядку, його маленьку державку в нашому злиденому місті. Він до того бридко кашляв, до того був худий, гнилозубий і брудний, що ми не могли його не дражнити. Ми любили ціляти в нього грудками, любили, коли він саджав на нас, нас на, на коліна та співав своїх дурних німецьких пісеньок. Під осінь німець уже не садив грядку, ходив, хитаючись, і харкав кров'ю. Охоронець замість шнеляти просягав йому цигарку і дозволяв лежати під стіною. Фрідріх робив тільки прикраси зі шматочків цегли, сонця і квіти. Він чіпляв їх під понад вікнами другого поверху, так що самотні жінки подовгу стояли, роздивлялися і навіть сплакували. Одного ранку його знайшли під стіною барака, де він стояв спиною до людей, понуривши голову. Будлота, тобі що немає днужника?» – гиркнув охоронець і тут же осікся від шиї до коробки сіріла мотузка. Коли сняли його і взяли на руки, то здивувалися, що немає в ньому тіла. Його поховали за містом, кинувши в яму і навіть не насипавши горба. Осінь видалася теплою. В кінці листопада ми перейшли в новий дім. Якось посеред грудня я сиділа на вікні і раптом побачила квітку. Пролітав перший сніжок, а вона цвіла собі під вікном. Була велика і кошлата, не квітка, а півсоняха. Я одяглася, вискочила на подвір'я, простягла руку, щоб зірвати, і відсіпнула Поруч з наїдкою стояв зроблений з паличок і зв'язаний нами хрест. Минуло півстоліття. За цей час у будинку не тріснула жодна стіна, не струхла і не всохла підлога. Якось син вирішив повісити на стіні поличку. Стіна не піддавалася дриллю, а потім дриль шурхнув у якийсь отвір. Коли вибили це глину, виняли з отвору рукавицю. В рукавиці лежала фотокартка двох дівчаток у білих сукенках. Дриль пошкодив їм черавички. Але дівчатка дивилися на нас, мов живі, і запитували, ви не знаєте, де наш тато? Це було невеличке оповідання Любові Бономаренко герб переможений. Так, дуже маленьке, буквально 5 хвилин. Але я сподіваюся, що вам сподобалося. Якщо так, ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Ну що ж. Це канал Слухаємо книгу. До зустрічі.